Хелоу, мене звати Настя і це новий влог. В сьогоднішньому влозі я буду просто проводити свій звичайний день. Сьогодні п'ятниця, у мене в планах походити по charity shop ах, подивитись, може, за якимось одягом. І також сьогодні, точніше в неділю, я йду на hiking, тому це такий буденний день і hiking day. І не сподіваюся, вам сподобається це відео. Гарного перегляду. Look of the day. Сьогодні я така при параді. Якщо вас цікавить, чому я так винарядилась, це тому що я вчора переглядала свої влоги з Тернополя, і я так скучаю просто за цим відчуттям, що ти можеш просто гарно одягнутись і піти в центр погуляти. На жаль, в Ірландії так не працює. В плані, бо тут в місті, в якому я живу, навіть немає такого центру, тут просто вулиця і це і є центр. І, ну, немає якось, ніколи я не наряжала, щоб просто піти погуляти. І мені так цього не вистачає насправді, тому я вирішила сьогодні нарядитися і погуляти. Точніше, просто походити по charity shop ах, потім в мене ще зустріч з Марією, і також ще сьогодні йду на манікюр. Тому сподіваюся, вам сподобається це відео і гарного вам перегляду ще раз. Тільки повернулася з charity shop у і просто подивіться, яку находку я знайшла. Ну, ви вже її бачили, бо я показувала. Але я купила собі цей светр. Блін, ви б знали, як довго я хотіла мати такий светр. Іменно від Nike. І він такий оверсайзовий. Не знаю, колір, в принципі, я люблю фіолетовий. Не знаю, чи він мені дуже личить, але... Коротше, мені дуже подобається, і це оригінал. За 10 євро я думаю, що це нормальна покупка. Не то, що нормальна, це охуєнна покупка. Вот.
Якось так, дуже рада. Хотіла купити ще татові у тому charity shop набір. Він його хотів, типу там закльопки були і галстуки, але його вже хтось купив. Дуже обідно, бо він хотів його, і я хотіла йому зробити подарунок. Але що вже зробиш? Я тільки що була на манікюрі, зробила чорні і не знаю, я виглядаю як альтушка. <laughs> Але мені подобається. Зайшли з Марією. Марія, покажись. Зайшли в Dealz.
<laughs> У меня бэк-вокал.
По батончик протеїновий. І будемо гуляти. Буду ще щось знімати, і тоді знімлю неділю. І такий буде влог.
Але anyway.
Вибираємо собі сумки.
І на 30 євро, а 16.
Ана. 16 євро. <laughs> Нормально.
Мені таке подобається, типу, це дуже чудово виглядає.
Мені теж подобається. А ну?
Що ти кажеш?
Я кажу, що треба брати. Я теж візьму. Будемо близняшки.
Да.
А ну, чекай.
Мені здається, що це, типу, під все, знаєш?
Да, і, ну, типа, під спортивне, та і під плаття, і під щось спортивне.
І під плаття теж.
І прикол в тому, що вона дуже містка. Так що якраз супер. Да, прикольно. Марія бере дві сумки. Хороший вибір.
Мені так подобаються ці джинси.
Да, джинси взагалі дуже класні в тебе.
Чого я їх не носила?
Коротше, ми тільки що зашопились. <laughs> Тепер ми сестри по сумках. <laughs> Мені подобається. Шопінг удався. Потім ще покажу, що я купила. Маша купила дві сумки і штани, і кофту. А я купила кепку, яку ви бачили, і ще кульчики. Кульчики 50 центів. Я дуже люблю таку всяку біжутерію, бо вона дешева і можна завжди міняти, різні варіації мати, тому мені подобається. Але дуже прикольно. Дай знімлю для влогу, покажу, які шикарні капці. <laughs>
Мені потрібна друга нога. Я піду першу.
Ага. Блін, дуже круті.
Я представляю себе в каком-то Нью-Йорке, знаешь?
Угу.
Клас. Hello! І так, з останніх кадрів, які ви тільки що бачили, пройшло 2 тижні. Я так і не зняла, як я йду в гори в неділю, тому що я не пішла в гори. Але зато я зараз йду в гори, тому я зараз буду знімати і завершу цей влог. Він знову ж таки вийшов дуже хаотичний. О, блін, падає дощ. Це погано. Ну, одним словом, він знову вийшов хаотичний, але сподіваюсь, він вам сподобався. Падає дощ, що дуже погано насправді для походу в гір, але, надіюсь, буде нормально. Мій лук, в мене нові штани, того що минулі порвались, на жаль. Вот. І таке. Ну що ж, останніх кадрів, які ви бачили, знову ж таки пройшов тиждень. Боже, це якийсь найдовший влог вийшов. Це дуже дивно, але ладно, я просто хотіла якось монтувати вже всі ці кадри і все-таки виставити цей влог, бо давно не було ніякого влогу. І що я хочу ще сказати. Взагалі дуже багато чого помінялося за цей період в моєму житті. Ви бачили, останнє відео було, здається, про те, як я намагаюсь поступити в коледж в Корку. Я вирішила не поступати цього року, можливо, поступлю наступний рік. Я просто пройшла тест з англійської і далі етап це було інтерв'ю. Але я вирішила на нього просто не прийти. <laughs> Ну, коротше, там, типа, свої ще приколи. Я просто вибрала спеціальність Film Production, і я не дуже повірила, що я зможу потім після цієї спеціальності знайти якусь роботу, хоча сама спеціальність мені насправді дуже подобається. Ось. І тому я вирішила трошки перенести коледж на наступний рік, а зараз я просто працюю на роботі і заробляю гроші, скажімо так. Ось і все.
Це те, що я хотіла сказати. І на рахунок останніх кадрів, ми ходили просто в гори, ми дуже гарно пройшлись лісами, ми не піднімались наверх, бо був дощ, а така вийшла прогулянка, звичайно. Ну і ось такий влог вийшов, я надіюсь, він не занадто хаотичний, але все-таки був зрозумілий вам. Зрештою, сподіваюсь, він вам сподобався. Дякую за перегляд, дякую моїм 111 підписникам. Всього найкращого. Bye!